Пропоную розпочати. Сьогодні у нас на порядку денному перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчими органами міської ради, який складається з двох питань. Якщо зауважень, заперечень нема, пропоную проголосувати та затвердити його в цілому.
Надо про порядок. 7 за.
Дякую. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду по суті. Доповідач у нас Міллер Володимир Володимирович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міської ради. Питання перше, друге. Про схвалення прогнозу бюджету Дніпровської міської територіальної громади на 2026-2028 роки, про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Дніпровської міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Якщо зауважень, заперечень немає, прошу підтримати та проголосувати.
Поки що 6 за.
Дякую, достатньо. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.